Я залишаю світло на кухні ввімкненим, щоб прокидатися ночами та думати, ніби це ти там фарбуєш нігті. Я залишаю світло в коридорі ввімкненим, щоб прокидатися ночами та думати, ніби це ти там прийшла додому після важкого дня, така солодка і стомлена. Звичка приходить через 21 день, кажуть, ми навіть не помічаємо, як стаємо її жертвами. І я чомусь ніяк не можу покинути це робити знову і знову, знову і знову залишати це довбане світло ввімкненим. Спочатку я серйозно казав тобі, що все це дурощі після сексу, типу, все як завжди закінчиться. Я говорив, ти слухала, я говорив, ти слухала, і вже за місяць твого мовчання я міг 13 разів за годину сказати, що люблю тебе, люблю тебе, я люблю тебе. Але жоден з разів не звучав так, як треба, і я продовжував говорити, шукаючи правильний варіант. 365-те зізнання стало особливим так, ніби ця цифра тільки чекала, аби дати нам ляпаса. В той день я навіть збирався написати перший неримований вірш, а ти тоді вголос сказала, типу, прив'язуватися одне до одного. Дурна людська помилка, і що тобі треба йти, бо ще мить, і ти назавжди зі мною залишишся. Ти говорила, я мовчав, ти говорила, я мовчав, ти пішла, я мовчав, бо вже звик казати тобі тільки ці слова, бо вже навіть знав, який з варіантів звучатиме правильно. Зараз я не можу як слід дихати, бо хтось говорить тобі ці слова. Він говорить їх цілком правильно, вчинками, але сьогодні 315-й день без тебе, довбаний 315-й день без тебе, і ніде не написано про те, як цю звичку із себе прогнати. Тож я залишаю світло на кухні ввімкненим. Я залишаю світло в коридорі ввімкненим. Оп.